Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення довідника шифри виробничих витрат для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Довідники», «Шифри виробничих витрат». Даний довідник передбачений для того, щоб здійснити поділ в розрізі джерел фінансування та рахунків витрат. На кожну окрему позицію створюється окремий рядочок. Нову інформацію ми вносимо шляхом використання пункта меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів. Проглянемо інформацію на вже готовому рядочку. Код та номер шифру програма присвоює автоматично. Наступний порядковий після останнього внесеного. Також ці дані можна змінювати. В рядочку «Назва» ми зазначаємо інформацію для того, щоб орієнтуватися в конкретному виді фонду, наприклад, місцевий бюджет. Рахунок на віднесення заробітної плати на витрати. Інформацію обираємо шляхом занурення в план рахунків і вказуємо конкретний рахунок та субрахунок. Це може бути 8011 або 8111. Після чого занурюємося в перший довідник аналітики, довідник номер 4 КЕКВ, та зазначаємо інформацію, що стосується наших майбутніх нарахувань, код 2111, заробітна плата. Наступний крок – ми заповнюємо джерело фінансування, яким саме фондом, якими коштами буде в майбутньому виконуватися нарахування заробітної плати для співробітників, для яких буде присвоєний код з довідника ШВВ, шифри виробничих витрат, і вказуємо потрібну нам позицію, наприклад, одиничка. Подібним же чином ми заповнюємо рахунок для віднесення нарахованого ЄСВ на витрати. Обираємо субрахунок 8012 або 8112 і подібним чином заповнюємо КЕКВ 2120 нарахування на оплату праці та той же вид фонду, джерело фінансування код 1. Після чого вносимо інформацію для рахунку розрахунків по заробітній платі. Рахунок 65, субрахунок 6511, стаття 1, розрахунки із заробітної плати та подібним же чином рахунок розрахунків по заробітній платі для співробітників, що мають інвалідність, стаття 7. Після заповнення цих даних ми натискаємо відмітку «Зберегти». Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!